В 11 класі сьогодні контрольна з геометрії. Вирішують завдання і ті, хто за партами, і ті, хто по той бік цього екрану.
Олечка, ти там працюєш?
Да, я вже зробила і відправила.
Ага, дякую тобі дуже.
Систему налагодили ще минулого навчального року, говорить вчителька математики Катерина Волкова.
Ми вирішили, що коли дітки хворіють чи за якоїсь причини їх немає в школі, то чому їх пропускати ті уроки?
Втім, і дистанційне, і очне навчання в гімназії може зупинитися, бо тут із необхідних 80 вакциновано 75% працівників, розповідає директорка Ірина Топчій. Імунізувати ще 5%, аби продовжити освітній процес, планують протягом дня.
Працюємо, переконуємо. Я дуже сподіваюся, що на завтрашній день ми будемо продовжувати працювати. Є різні причини, когось вони поважні, хтось не має можливості з приводу там хвороби якоїсь, є такі застереження. Ну, але вони тоді будуть приносити нам довідку про те, що вони там відтермінується їм вакцинація на певний час.
Вчителька математики Катерина Волкова серед тих, хто вакцинувався однією з перших.
Мене не треба було агітувати, робити вакцину чи не робити. От я собі вирішила ще коли розпочалися всі ці проблеми, от що як тільки з'явиться вакцина, я буду вакцинуватися.
Вчителька історії та бібліотекарка Ірина Обертас від ковіду не щепилася, розповідає, на це є причина.
Буквально 4 місяці назад я перехворіла на коронавірус і здавала аналізи, маю достатньо високі антитіла. І тому мій сімейний лікар рекомендував поки що не вакцинуватися. Але коли антитіла почнуть падати, я думаю, що обов'язково піду на вакцинацію.
Чи хотіли б мати незаплановані канікули, одинадцятикласники відповідають так.
Діти, хто хоче канікул?
Втім, Єгор Малахов додає, навчатися йому подобається саме у школі, за партою.
Більшість дітей зараз дуже активно готуються, ну, особливо з моєї паралелі, дуже активно готуються до ЗНО, інших іспитів. І закінчення навчання буде до них, ну, такою ніби катастрофою, оскільки вони не зможуть нормально підготуватися.
Очно ти бачиш учителя, можеш і сам щось відповісти біля дошки, пояснити це, і підійти у вчителя, запитати щось додатково.
Як розповів сьогодні під час прес-конференції начальник обласного управління освіти Валерій Данилевський, нині ще чекають рекомендації Міністерства освіти і науки, аби зрозуміти, як організувати навчання у тих школах, де щеплених від ковіду працівників менше 80%.
На сьогодні ми вже опрацюємо такі варіанти, що Учні з тих навчальних закладів, де педагогічні працівники не вакциновані, будемо намагатися максимально забезпечити підвіз до тих навчальних закладів, де педагогічні працівники отримали таку вакцинацію. Також тих педагогічних працівників, які з цих закладів виявлять бажання працювати зі своїми учнями вакциновані, ми будемо пропонувати їм разом зі своїми учнями здійснювати освітній процес в тих закладах, де такі можливості є, де немає обмежень.
Як розповів начальник управління освіти Валерій Данилевський, єдина причина не робити щеплення – мати довідку від лікаря, бо у разі переходу до червоної зони від ковіду повинні бути вакциновані 100% працівників шкіл. Тетяна Рева, Ольга Котляр, Олег Кураш та Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.